Я Богдан Цюпин. Сполучені Штати можуть приймати у себе більше біженців. Напередодні держсекретар Керрі зустрівся з американськими законодавцями для обговорення плану підтримки біженців на наступний фіскальний рік.
У той час, як хвилі біженців заполонили Європу, США розглядають можливість взяти участь у вирішенні гуманітарної кризи. У Державному департаменті розуміють усю складність та терміновість вирішення проблеми, каже його речник.
It's impossible.
Неможливо спокійно дивитися на фотографії та відео і не бути зворушеним тим, що зараз там відбувається. Неможливо дивитися на ці зображення без щему у серці.
За словами речника Держдепу, Джон Керрі запропонував збільшити максимум кількості біженців, які можуть бути допущені до країни. Нині ця кількість становить сімдесят тисяч. Експерти кажуть, що США не встигають оперативно відповідати на виклики гуманітарної кризи, яка охопила Європу.
So if we were to up our number to, uh, say, a hundred thousand a year altogether, we could easily.
Якби ми допускали сто тисяч біженців щороку, тоді ми могли б легко прийняти тридцять п'ять або навіть сорок тисяч сирійців.
ООН хоче, щоб США та інші західні країни прийняли у себе сто тридцять тисяч біженців з Сирії до кінця наступного року. США вже надали гуманітарної допомоги сирійцям на суму в понад чотири мільярди доларів. До кінця цього місяця Сполучені Штати планують розмістити у себе тисячу вісімсот сирійців. Сенатор Джон Маккейн вважає, що гуманітарна криза пов'язана з повільними діями нинішньої адміністрації Білого дому.
This crisis didn't come out of nowhere, like an earthquake or a tornado.
Ця криза не прийшла ні звідки, як землетруси чи торнадо.
It's the predictable result of this administration's.
Вона наслідок того, що США пасуть задніх.
Інший республіканець, кандидат у президенти, заявив, що США повинні взяти свою частину біженців і зробити більше, щоб їм допомогти.
If I'm president, it's not about accepting refugees, it's about destroying the reason they leave.
Якби я був президентом, переймався би не тим, як прийняти біженців, а тим, як усунути причини, чому вони тікають, повернути їх до Сирії з надією.
It's about sending them back to Syria with hope.
Наразі США розглядають цілий ряд можливостей, щоб допомогти біженцям. Державний департамент каже, головна мета полягає у створенні клімату, який дозволить сирійським біженцям повернутися додому. Олександр